Президент Володимир Зеленський і президент США Джо Байден вже зустрілися в Парижі. Саме зараз в ці хвилини тривають їхні перемовини. Ми, звісно, пильно за всім стежимо, адже очікуємо, що Байден оголосить про новий пакет військової допомоги Києву на суму 225 мільйонів доларів. Тому ж залишайтеся з 24 каналом, будемо про все вчасно вам повідомляти і розповідати, які новини до нас надходять сьогодні з Парижу. Нині вже ж знаємо про те, що Володимир Зеленський говорив сьогодні вранці під час виступу перед національними зборами Франції у Парижі. Так от, президент Володимир Зеленський заявив, що нацизм знову повертається у Європу, і для Росії це стало новим таким собі культом. За його словами, все це направлено проти України. Давайте послухаємо.
Європу знову намагаються перекроїти силою і розказують, що ті чи інші народи нібито не заслуговують на самостійне існування. Все це сьогодні направлено проти України, але завтра це може бути спрямовано проти інших.
Президент також зазначив, що вже навіть є черговість, яка може далі розвиватися, звісно, якщо буде тривати російська агресія. Далі будуть країни Балтії, Польща, Балкани і навіть далі, тому що Путін не зупиниться. Президент зазначив, що Путіну недостатньо навіть Європи, і він поширює терор скрізь, куди може дотягнутися і де взагалі не зустрічає спротиву. Зеленський зауважив, що у своїх діях Росія нічим не гидує і використовує різні форми шантажу від енергетичного терору до блокади доставки продовольства. Глава держави підкреслив, що Російська Федерація також викрадає українських дітей, аби перевиховати їх у ненависті до ріднього дому.
І Росія знайде шлях, щоб дестабілізувати всіх, весь світ. Таким може бути ваше завтра, якщо Україна не переможе. І ця битва триває прямо зараз на Харківщині, Донеччині і на підступах до Херсону, у Криму та в українському небі. І ця битва має таке ж значення, яке мали усі бої, виграні попередніми поколіннями європейців.
Володимир Зеленський також висловив впевненість, що Україна зможе виграти цю війну. Він зазначив, що українці вірять у свою перемогу, як і війська союзників під час Другої світової війни. Також Зеленський сказав, що Україна не погодиться на територіальні поступки для завершення війни, а заморожування конфлікту і малювання тимчасових ліній лише дасть паузу перед новою війною. Тож настане день, коли Україна таки зможе побачити у своєму небі такі самі літаки, які вчора бачили у небі Нормандії. До речі, з 25 хвилин виступу президента більше 5 хвилин пішло просто на овації присутніх. Все-таки дуже тепло зустрічали Володимира Зеленського там сьогодні у Парижі.